Добрий день, любі малята! Сьогодні вас чекають цікаві задачі, віршики. Приготуйте пальчики, будем чаклувати. Слухайте уважно, будем рахувати. Наша дівчинка Іринка принесла вам цікавинки. Цікавинки непрості, в них задачі є складні. Поміркуйте, полічіть, всі задачі розв'яжіть. Скачуть жабки, ква, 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 ой, яка м'яка трава. Тут п'ять жабок і там дві. Скільки жабок на траві? Малята, складаємо приклад. Малята, перевіряйте, ось так у нас вийшло. До п'яти жабок додати дві жабки. Скільки всього жабок? Правильно, всього сім жабок на траві. А ось і слідуюча задача. По дорозі зайчик біг, ніс п'ять яблук на обід. Чотири впало, покотилось. Скільки яблук залишилось? Давайте складемо цей приклад. Малята, ось так у нас вийшло. Від п'яти відняти чотири. Скільки залишилось яблук? Правильно, залишилось одне яблучко у зайчика. А ось іще одна задача. Каже мати квочка, в мене два синочка і аж шість дочок. Скільки діток у квочки? Малята, ось так у нас вийшло. До двох додати шість. Скільки всього діток у квочки? Все правильно, малята, всього вісім діток у квочки. Діти, давайте вирішимо цю задачу. На полиці стоять десять книг. Взяв Тарасик одну із них. Хто тепер сказати зміг, скільки на полиці залишилося книг? Давайте складемо цей приклад. Діти, ось такий у нас вийшов приклад. Від десяти книг відняти одну. Скільки залишилось на полиці книг? Молодці, малята! Залишилось на полиці всього дев'ять книг.
Діти, подивіться, які гарні кролики. Давайте вирішимо і цю задачу. Кролик вуха насторожив, в нього дуже добрий слух. Хто з дітей полічить може? Два кроля, так скільки вух? Складаємо і цей приклад. Діти, перевіряйте, ось так у нас вийшло. До двох додати два. Скільки всього вушок у двох кроликів? Малята, ви розумнички, правильно, всього чотири вушка у двох кроликів. Діти, а ось іще одна цікава задача від Іринки. Васильку, ти чом сердитий? Слив не можу полічити. П'ять було, одну я з'їв. Скільки мамі залишив? Давайте допоможемо Васильку порахувати сливи. Викладаємо і цей приклад. Діти, подивіться, ось такий у нас вийшов приклад. Від п'яти відняти один, скільки залишилося слив? Так, діти, все правильно, залишилося всього чотири сливи. Діти, подивіться, яка цікава картинка. Давайте вирішимо і цю задачу. Їхало три ведмеді на велосипеді, а за ними в ряд троє жабенят. Скільки по доріжці їхало звірят? Давайте складати і цей приклад. Діти, ось такий у нас вийшов приклад. До трьох додати три. Скільки всього звіряток їхало на велосипедах? Правильно, малята, всього шість звіряток їхало по доріжці на велосипедах. Ви молодці! Діти, і ось іще одна задача. Шість веселих зайченят із морквинками біжать, та один із них втомився, ще у лісі залишився. Швидко відповідь знайдіть, чи багато ще біжить. Давайте складемо і цей приклад. Діти, ось такий у нас вийшов приклад. Перевіряйте. Від шести відняти один. Скільки зайчиків ще біжить? Діти, які ж ви молодці! І знову все правильно. Біжить іще п'ять зайчиків.
Діти, наше заняття підійшло до завершення. Давайте ми з вами пригадаємо, чим ми займалися сьогодні на занятті. Ми з вами складали та розв'язували задачі за малюнками, закріпили дії на віднімання та додавання, пригадали, як правильно користуватися знаками плюс, мінус, дорівнює. Ви сьогодні молодці! До побачення, до нових зустрічей, малята!